Один із найважливіших факторів, який впливає на ефективність вашої реклами. Насправді зараз компанія Meta все робить для того, щоб ми привчались до чарівної кнопки, до того, що з допомогою однієї кнопки ми зможемо запускати рекламу. Це вже трішки працює, та є один фактор, який напряму впливає на те, які показники будуть у вашій рекламі. І це ваш рекламний креатив. Досить часто підприємці просто постять контент в Інстаграм і потім цей же контент запускають в рекламу і не отримують бажаних результатів. Чому? Тому що це просто контент. Це контент як вітрина, наприклад, товарів. А якщо ви, наприклад, хочете запускати трафік на Інстаграм та отримувати підписників, то вам треба створити таку публікацію, яка буде розповідати про ваш бізнес, про ваші переваги і заохочувати людей зайти і підписатись в ваш Інстаграм. Звісно, я не кажу, що звичайні публікації не працюють, вони теж працюють, але спеціалізовані рекламні публікації з продуманим УТП працюють краще. До речі, в мене в Інстаграм є публікація про те, як створювати круті УТП. Якщо ви не хочете її шукати, то просто пишіть в коментарях УТП, і я відправлю вам їх в особисті повідомлення.